Привіт, друзі! З Новим роком! Новий рік настав, і нам далі потрібно продовжувати працювати, ділитися інформацією, важливою інформацією для тих, хто планує поїздку в Польщу, в Європу чи планує повертатися в Україну. Які правила, які документи переходять з 2022 року в 2023 рік? Сьогодні ми про це поговоримо, тому раджу, рекомендую додивитися це відео до кінця, підписатися на цей канал, якщо ви досі дивитеся без підписки, і, звичайно, поставити лайк, щоб більше людей дізналося про цю інформацію і про це відео. Для додаткової підтримки мене і мого каналу ви зможете знайти інформацію в описі під відео. Карантин в Польщі продовжили до березня 2023 року, тобто до кінця березня 2023 року. А це означає, що всі карантинні візи, безвіз чи карти побиту продовжені до кінця березня 2023 року. А також після офіційного закінчення карантину, якщо не буде прийнято додаткових якихось інших устав чи законів, ще 30 днів для того, щоб або виїхати, або продовжити своє легальне перебування. Коротеньке нагадування, що всі, хто заїхали після 24.02.2022 року, їхні документи, їхнє перебування є легалізоване до серпня 2023 року. І для цього поки що на даний момент не потрібно нічого. Не обов'язково PESEL-Укр, не обов'язково ДІАПЛ і не обов'язкова реєстрація в М-обиватель. Кому ж обов'язково потрібно мати PESEL-Укр, ДІАПЛ і М-обиватель? Це тим людям, які збираються перетинати кордон в ту чи іншу сторону у зв'язку з своїми потребами. Комусь потрібно виїхати, якісь питання вирішити, комусь на лікування, кому в когось бізнес, в когось ще якісь проблеми. І якщо ж ви хочете перетинати кордон з Польщі в Україну, з України в Польщу, і у вас протерміновані документи, а ви заїхали після 24.02, то вам обов'язково потрібно мати цих три документи: PESEL-Укр, ДІАПЛ і М-обиватель. Без них вас не пропустять на кордоні. Якщо ж ви заїхали після 24.02, у вас документи закінчилися, але ви не плануєте виїжджати, вам не потрібно перетинати кордон. Вас все влаштовує на момент те, що ви маєте зараз, і ви нічого не збираєтесь міняти до серпня 2023 року, то вам не обов'язково робити ці всі документи. Щодо перетину кордону по діючих документах, тобто хтось собі зробив безвіз, хтось зробив собі візу чи карту побиту. Щодо карти побиту, тут, напевно, все зрозуміло, ніяких додаткових документів по карті побиту не потрібно. Щодо безвізу, також, якщо у вас є діючий безвіз і ви хочете поїхати в Польщу, наприклад, то на кордоні вам не обов'язково мати страховку, вам не обов'язково мати якісь додаткові фінанси, вам не обов'язково мати ніяке запрошення. Тобто, якщо ви їдете по безвізу, у вас є дні по безвізу, вам більше нічого не потрібно, окрім як самого безвізу.
Тобто моя рекомендація – це потрібно мати страховку, але це моя рекомендація, не вимога. На кордоні на даний момент не запитують про страховку, це для своєї безпеки я рекомендую страховочку все ж таки робити. Щодо грошей. На кордоні не вимагають грошей, як вимагали ще до війни. Але для себе особисто я завжди рекомендую мати якусь певну суму в разі якогось форс-мажору. Для тих людей, які зараз перебувають в Польщі і у вас, наприклад, закінчується закордонний паспорт. В Польщі вже не в одному місті відкрили ДП-документ. Це та структура, цей сервіс, який якраз займається роботою над паспортами з-за кордону. Тобто ви подаєте документи, подаєте всі свої дані і вам за якийсь час роблять. Тому не обов'язково повертатися в Україну, щоб зробити паспорт, його можна зробити за кордоном. В якому ви місті, дивіться в інтернеті, чи є там такий сервіс ДП-документ, якщо є, вперед робіть. Щодо частого запитання, чи можна зробити візу в Польщі. Дивіться, для далекобійників можна зробити візу в Польщі, не виїжджаючи і не делегуючи ніякі обов'язки нікому. Щодо всіх інших професій і людей, які в Польщі, візу можна зробити дистанційно. Тобто ви в Польщі, але знайшли якогось колегу, друга, фірму, посередника, який вам в Україні може зробити візу. Так, це можна, так, це легально і так це роблять. Я думаю, що ви з цим впораєтесь, але так можна робити. Також для тих, хто, можливо, не знає, що в Польщі зараз не обов'язково мати запрошення на роботу. Тобто всі українці, які заїхали після 24.02.22, вони мають право працювати без запрошення на роботу. В цьому випадку вимагається договір, підписаний з роботодавцем, і щоб роботодавець в межах 14 робочих днів повідомив ужонд, що він взяв на роботу іноземця. Якщо цих два правила будуть виконані, то ви в Польщі працюєте легально. Ніхто не відмінив запрошення, його можна зробити, але в даний момент для всіх, хто заїхали після 24.02, є таке послаблення в законі, де не потрібно запрошення на роботу. Щодо довгоочікуваної поправки до устави про допомогу іноземцям в Польщі. Чекаємо з дня на день, коли вона пройде все, що потрібно, щоб попасти на підпис до президента Анджея Дуди. Як він підпише цю уставу і вона з'явиться в Дженніку устав, надрукована, я про це також повідомлю, і вона вступить в дію. Друзі, ось такою інформацією я хотів поділитися сьогодні, 1 числа 23 року. Сподіваюся, що вона для вас була корисною і цікавою. Діліться цим відео з друзями, ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Україна 100% переможе!